У мене поламалася духовка. Так, це оця духовка, яка стоїть біля дверей. Вона, до речі, в нас електрична, а зверху на ній вбудовані дві камфорки електричні і дві газові. Це дуже зручно, адже коли випадково, раптово закінчується газ, можна скористатися електрокамфорками. Але це буває дуже, дуже, дуже рідко. Як я виявила поломку? Нічого не віщувало біди, я купила картоплі, почистила її, вирішила запікати у рукаві із м'ясом. Замаринувала її, посолила, додала улюблених спецій, все як завжди. І хотіла її запікати у рукаві. Ну, я, власне, її і почала запікати. Напхала все в рукав, духовка вже грілася, нібито. Ну, світло світилося, значить грілася. Ставлю я її у духовку, проходить година, відкриваю, щось картопля почувається не дуже готовою, і я туди, а там прохол, тобто нема тої температури, яку я установила. І розумію, що нижній тен не гріється. Ось так, тому картопля в мене доварювалася в мультиварці, а м'яско дотушувалося в аеропечі. Але загалом було смачно, лише треба ось нову духовку купувати.